У місті Джидда в Саудівській Аравії розпочалася зустріч між представниками України та США. Україну представляють голова Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Зі Сполучених Штатів на переговори приїхали держсекретар США Марко Рубіо, радник Трампа з національної безпеки Майкл Волц. Доти МЗС анонсувало ще й присутність на зустрічі спецпредставника президента США у справах Близького Сходу Стіва Віткофа. Чи приїхав він, знає кореспондентка Суспільного Валерія Пашко. Вона працює на місці. Колего, вітаю, тож тобі слово для подробиць.
Добрий день. Отже, США представляє тільки двоє посадовців – Марко Рубіо та Майк Волц, тому що Стів Віткофф, який відповідальний за Близький Схід у США, він зараз у Катарі, там переговори тривають між Ізраїлем і Хамасом, тому він не зміг приїхати, як розповіли американські колеги. Але, знову ж таки, за моєю інформацією, основна людина тут – це Марко Рубіо, державний секретар США, і саме він уповноважений вирішувати питання щодо України. Отже, щодо порядку денного, то знаємо, що Україна готова підписувати угоду про корисні копалини і, окрім того, збирається запропонувати часткове припинення вогню. Стосується бойових дій на морі, а також у небі, саме заборона на далекобійні удари. І, окрім того, знаємо, що будуть обговорювати можливу мирну угоду між Україною та Росією. Принаймні, про це раніше повідомляв Марко Рубіо, а от Reuters писав, що американська делегація дивитиметься, наскільки Україна готова до поступок, щоб укласти таку угоду. І так само, за словами держсекретаря США, буде обговорення паузи у наданні військової допомоги нашій державі. Зокрема, так само і щодо обміну розвідувальними даними. Раніше говорили, що повністю призупинений такий обмін, але потім CNN писав, що йдеться тільки про заборону на надання нам розвідданих для оборонних операцій. Тобто ці всі питання будуть на порядку денному. Як написали наше МЗС, то будемо шукати шляхи до справедливого миру, а також обговорювати двосторонні відносини між Америкою та Україною. Півгодини вже тривають приблизно ці переговори. Звісно ж, в закритому форматі. Журналістам дали змогу тільки на буквально хвилину зайти туди, щоб познімати. Запитання були заборонені, навіть якщо американські колеги намагалися щось запитати у представників делегацій, то вони не відповідали. Але ми сподіваємося, що будуть якісь коментарі вже за підсумками. І, власне, також за моєю інформацією, сторони налаштовані на практичні результати з цієї зустрічі. Студія.
Колего, вдячна тобі за роботу. З Джидди Валерія Пашко про переговори між представниками України та США, які розпочалися у Саудівській Аравії.